Тищенко, ти коли рвешся керувати Білгородською Народною Республікою, я, конечно, понимаю, що ти йдеш по принципу «а так вам, падлы, и надо». І ми з удовольствием готові тебе туди віддати з потрохами, щоб і вони почувствовали на собі всю демократію і всю мощь твоїх способностей як реформатора. Но є один нюанс. Коль уж ти обраний народним депутатом України по Святошину, і вже скільки років ти тут нардепуєш, хайпуєш, піаришся на війні, на крові, на смертях, на вбивствах. Може, ти спочатку завершиш те, що розпочалося тут при тобі вже, як при нардепу. Оцей срач, вонь, оце все реформи ваші срані. Я зараз покажу. Давай спочатку ти вирішиш питання свого округу. Оце ось, оце бачиш? Розвалини оці. Оце бачиш? Мрак сраний святошинський. Це діяльність тебе як нардепа на Святошино. Оце, пожалуйста. Оце твій округ, Коля Тищенко. Оце твій округ, який олицетворяє, в принципі, по большому, оце темінь, мрак і срач. Це все, на що ви здатні, зелені бобіки, в своїх сраних, грьобаних, непрофесійних реформах. Все, на що ви здатні, це тільки клянчити гроші, піаритись на вбивствах, на смертях, на війні. Все, на більше ви не здатні. Я ще можу показати дитячі площадки з говном. Так що, Коля, мандуй-ка ти, наверное, в Білгород, возглавляй там республіку. І це буде найбільша помста українців росіянам в твоєму лице. Потому що ви, і такі, як ти, не здатні даже маленький сраний район привести в порядок в центрі Києва. І ви ще тут розказуєте про розбудову інфраструктури після війни всієї України. Да ви, блядь, парк сраний, сука, не можете відбудувати, поприбирати, позамітати даже не можете. А ви вже хавальник свій відкриваєте на нові гроші, на нові партії коштів з Європи на розбудову інфраструктури. Ви, блядь, серйозно? Оце детська площадка, це мечта для ребенка, да? Ви, гандони, пообиралися тут нардепами, подивись, подивись, детські площадки срані, їм вже лет і лет цим площадкам, понимаешь? Подивись. Подивіться ваші реформи срані, ви придурки, реформатори херові. Подивіться, ви Святошино в сраном парку не можете навести сраний порядок.
Ви світ даже провести не можете. Ви мусорки срані поставити не можете. Ви даже траву покосить не можете, понимаешь? Вот это все, що ви зможете, все, що ви можете, срач тільки розводить. Ви реформатори херові. Ви ще свій хавальник відкриваєте на кошти, на розбудову інфраструктури, як казав Кличко, ми побудуємо, розбудуємо після війни все, тільки гроші дайте. Скільки вам треба грошей, щоб ви вдавились, а потім здохли. А ми за свої кошти вас перепохоронимо, всіх. Ви задовбали на війні, на смертях, на нас зароблять, на волонтерах сраних зароблять. Ви ж більш нічого не здатні, ви тільки красти здатні і сажать, сажать і красти. Но, ребята, війна ж закончиться, і ми обов'язково прийдемо до кожного. Подождіть, уже небагато осталось.